Ніч, темний коридор та неймовірна тиша. Ти обережно робиш крок, ще один, і раптом лунає жахливий шум. Серце йде в п'яти, дихання зупиняється, страх наростає. Але виявляється, що це просто заскрипіли двері. Так, сьогодні ти головний герой цього відео. Адже саме тебе я знайомитиму з монстрами короля жахів, які можуть прийти до тебе будь-якої секунди. І якщо двері заскриплять знову, то можливо він чи воно десь поруч. Монстри в тумані. Давайте подивимося правді в очі. Більшість комах і павукоподібних неприємні людям і у реальному житті. Сам лише вигляд жахливих комах може змусити волосся ставати дибки. І режисери фільмів жахів тільки раді використовувати це у своїх цілях. Створіння у фільмі «Імла» різних розмірів, спочатку менші, потім побільше, і пропорційно цьому росте ваш страх. Просто гляньте на цей парад монстрів. Основна частина сюжету фільму відбувається в одному місті, у супермаркеті, який загадково вкрився туманом. Більшість людей, які виявилися зачинені всередині, не хочуть виходити на вулицю. Тих, хто насмілився дослідити туман, чекала жахлива доля. Монстри в тумані – це створіння, яких не показують більшу частину фільму. Але коли ми їх нарешті бачимо, дивитися починаємо скрізь пальці. Ці величезні щупальця не для слабонервних і однозначно змусять вас понервувати. Це жахливі, злобні монстри, від яких потрібно ховатися і уникати. З ними не домовишся і їм нічого не запропонуєш. Цих монстрів майже неможливо зупинити. Єдиний спосіб врятуватися – це дати їм відсіч, а це легше сказати, ніж зробити. Ісаак Кронор. Немає нічого страшнішого злої дитини, а в дітях кукурудзи таких багато. Хтось може заперечити, сказавши, що найстрашніше створіння фільма – це той, хто обходить ряди. Це демон, що живе на кукурудзяному полі, і діти продовжують приносити в жертву дорослих, щоб його заспокоїти. Звичайно, демони – це дуже страшно, але є щось жахливе в харизматичному лідері культа, а в цьому випадку у дитині, що робить ситуацію ще більш лякаючою. Актор Джон Франклін провів неймовірну роботу над своїм персонажем, зігравши корумпованого, безумного підлітка. Завдяки його акторській грі фільм перетворився із хорора про демона кукурудзяного поля в історію про небезпечних, харизматичних лідерів з лякаючими скритими мотивами. Автомобіль Що може бути гірше, ніж купити нову машину і дізнатися, що вона справжнє зло? Крістіна – це унікальний фільм жахів, в якому показано абсолютно безумне перевтілення із автомобіля у нестримну зброю для вбивств. Крістіна не дуже популярна адаптація Кінга, але вона все рівно настільки інтенсивна і приносить стільки гострих відчуттів, що фільм безперечно потрібно побачити. І хоча неживий об'єкт не може висловлювати емоції, режисер Джон Карпентер і його зірка Кіт Гордон майстерно створюють враження, наче у Крістіни є власна особистість, якою б жахливою вона не була. Маргарет Вайт. Матері можуть бути жахливими, як в реальному житті, так і в кіно. І коли розмова заходить саме про них, важко буде знайти більш лякаючу і небезпечну, ніж Маргарет Вайт із фільма «Керрі». Вона релігіозний фанатик, у якому виникає непереборне бажання карати свою доньку Керрі по будь-якому приводу. Вона називає її грішною кожен раз, як тільки у неї з'являється така можливість. Вона також любить запирати бідну дівчинку у молитовному шкафу, тобто в кладовці, прикрашеному свічками і релігіозними іконами. А після перших місячних Керрі матуся говорить їй, що це тому, що в дочки були нечисті думки. Врешті-решт вона нещасна людина, яка вважає секс і сексуальність грішними і бридкими. І у кінці фільму Маргарет отримує по заслугах, тому що так себе вести по відношенню доньки з телекінезом – це як гратися з сірниками біля заправки. Енні Вілкс. Ви мріяли стати відомими і купатися у славі? Що ж, дізнавшись про Енні Вілкс, ви точно поставите цю мрію на паузу. Мізері розповідає історію Пола Шелдона, відомого письменника, якого взяла в полон медсестра після серйозної автомобільної аварії. З одного боку, Енні готова допомогти Полу встати на ноги, але з іншого, без сумнівів, ламає їх кувалдою. В кінці кінців вона фанат номер один, але Енні заходить занадто далеко. І якщо ви ще не зрозуміли, то вона справжній психопат, тримаючи в заручниках постраждалого письменника, заставляючи його писати книгу так, щоб всі деталі повністю подобались психопатці. І коли Пол пробує втекти, то отримує удар кувалдою від своєї фанатки. Основна причина успіху Мізері – це неймовірна гра акторки Кеті Бейтс, що заслужено отримала Оскар за цю роль. Готель «Оверлук». Фільм «Сяйво» 1980 року безумовно вважається шедевром жанру жахів.
Режисер Стенлі Кубрик створив примарний і жахливий світ в готелі «Оверлук». Історія обертається навколо письменника і сім'янина, що сходить з розуму в готелі з привидами, що спочатку звучить досить просто, але тут багато чого відбувається. І хоча бачення режисера досить сильно відрізняється від оригіналу Стівена Кінга, його погляд на готель з привидами лякає кожного разу. Але за кожними дверима і за кожним углом нас чекають привиди. За історією, готель «Оверлук» був збудований на кладовищі, і будь-який фанат фільмів жахів знає, що це ніколи хорошого не передбачає. Протягом усього фільму моторошна будівля сама по собі відчувається як живе, дихаюче, ненаситне створіння. Тут є ліфти, заповнені кров'ю, бальні зали, заповнені привидами, і хто зна, що відбувається за дверима кімнати 237. Ти можеш втекти, але не сховаєшся. І нехай вражаючі жерці страшні самі по собі, навряд чи хтось з них здатний нанести фізичної шкоди, але вони безумовно доведуть вас до безумства. Наглядний тому приклад – це Джек Торренс, який починає сходити з розуму протягом усього фільму. Спочатку ми бачимо батька і чоловіка, що може зірватися в будь-яку хвилину, але поступово він перетворюється у справжнього монстра, який дуже впевнено махає сокирою. Те, що він влаштувався в готель, означає, що для Джека немає шляху назад, і ми спостерігаємо, як він втрачає зв'язок з реальністю, і іноді здається, що ми також. Бугімен. Багатьох лякали в дитинстві монстром із шафи, який прийде і неодмінно покарає неслухняного малюка. Але що, якщо чудовисько виникає для того, щоб знищити життя дорослої людини, раз за разом забираючи в неї все найдорожче? Одні називали монстра бугіменом, інші – утоплеником із шафи. Його складно побачити, можна помітити лише сліди присутності, розбиті дзеркала, брудні, мокрі відбитки лап на підлозі і злегка відчинені двері шафи або комори. У розповіді Кінга бугімен переслідує сім'янина, одного за одним жорстоко вбиваючи його маленьких дітей. Навіть коли сім'я переїжджає до іншого будинку, бугімен знаходить їх і знову поселяється в коморі. Кімната 1408. Майк – скептично налаштований письменник, що спеціалізується на розвінчуванні паранормальних явищ. Він вирішує зупинитися в номері 1408 готелю «Дельфін», відомому своїми привидами, щоб зібрати матеріал для своєї нової книги. Оселившись у кімнаті, Майк незабаром виявляє, що це не просто звичайний готельний номер. Стає очевидним, що кімната має темну історію і володіє зловмисними надприродніми силами. Майк опиняється в пастці кошмарної реальності, де кімната грається з його найпотаємнішими страхами і мучить його фізично та психічно.
Майку доводиться стикатися з різними жахливими явищами, зокрема з привидами, галюцинаціями та викривленням часу. Пеннівайз або танцюючий клоун – істота з паралельного світу, що здебільшого постає перед людьми в образі злого клоуна. Істинну сутність воно побачити неможливо, бо реальний образ чудовиська, народженого в порожнечі, що оточує всесвіт, людським розумом просто не може збагнути. Воно – стародавній монстр, який вибрав американське містечко Деррі місцем свого проживання у нашому світі, а зараз і місцем полювання. Може прийняти будь-який вигляд, втілюючи в життя найпотаємніші і найжахливіші кошмари людини, харчуючись їхнім болем і страхом. У фільмі, знятому за романом Кінга, воно перетворюється то на перевертня, то на батька однієї з героїнь, то на закутану мумію. Місце проживання Пеннівайза – це каналізаційні труби, в які він нерідко тягне своїх скалічених жертв. Головним видобутком Пеннівайза є діти, але саме діти зрештою і здатні його перемогти. Адже головне, що потрібно зробити для того, щоб вбити воно, це перестати боятися і щиро повірити в те, що вибрана тобою зброя може перемогти зло. А хто ще здатний на таку щиру віру, як не діти? А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо хочете підтримати канал, підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.